Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Сьогодні дуже у нас велике і світле свято Воскресіння Господнє. У Біблії 1 Петра 1:3 написані дуже чудові слова до цієї світлої події. Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що у своїм великім милосерді відродив нас до живої надії через Воскресіння Ісуса Христа з мертвих. Святкуємо цю велику перемогу Ісуса Христа над смертю та над гріхом. Це не просто подія з минулого, це є велика надія сьогодення. Через Його Воскресіння ми отримали прощення та свободу на вічне життя. Нехай ці дні наповнять ваші серця миром, радістю та вдячністю. Радімо разом з усіма викупленими за дар спасіння. Ісус Христос настільки нас любить, що поніс таку велику жертву, щоб ми мали відкуп від своїх гріхів. Любімо Господа свого усім серцем і всією душею своєю і святкуємо разом це велике і світле свято. Христос Воскрес!